Днями співробітники Ужгородського районного управління поліції отримали повідомлення від медиків про госпіталізацію чоловіка з численними переломами, закритою черепно-мозковою травмою та ушкодженнями легень. Правоохоронці встановили, що потерпілого побили в одному з дворів міста Ужгорода двоє хлопців 16 та 17 років. Відомо, що нападники та постраждали не були знайомі між собою. Обох підлітків поліцейські розшукали та доставили до управління поліції. Вони у скоєному зізналися.
Зараз правова кваліфікація є частина 2 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто це є хуліганство, вчинене групою осіб, але коли ми отримаємо висновки судово-медичного експерта, може йти мова про додаткову кваліфікацію за більш важчою статтею. Але наразі ми готуємо матеріали для повідомлення хлопцям цим про підозру, ну і в подальшому будемо працювати, щоб справу скерувати для судового розгляду.